Другий сингл Metallica Screaming Suicide вже тут. А це значить, що тепер ми можемо офіційно поспекулювати щодо того, що ж нам очікувати від прийдешнього студійного альбому seventy-two Seasons. Пісня відкривається з дуже простого, проте неймовірно чіпкого гітарного ліку, який переростає в головний риф. І так, звичайно, що саме ця тема буде переслідувати вас протягом усього треку. І прямо з цього інтро стає зрозумілим, що як і на першому треці Lux Aeterna, на їхньому другому синглі з прийдешнього студійного альбому seventy-two Seasons, Metallica знову ж таки ще раз буде віддавати данину New Wave of British Heavy Metal. Проте буде робити це трошечки по-іншому. Якщо Lux Aeterna, на мою думку, звучить як трек, який спокійно міг би бути написаним для Kill 'Em All, якщо б, звичайно, він виходив сьогодні, в дві тисячі двадцять третьому році, то Screaming Suicide видає трошечки інший настрій.
Welcome to this life, born into the fight, here to claim your dream. Look you in the eye, past a broken sky, craving dopamine.
Окей, я насправді прочитав мільйон коментарів онлайн, людей, які говорять, що їм це неймовірно нагадує Load і Reload. З деякими навіть говорять, що ця пісня це насправді є Fuel, проте без агресії. Ага. Проте я буду з вами дуже чесними. Я цього взагалі не чую. І на мою думку, цей трек, якщо і схожий хоча б на щось, то він схожий на мікс Kill 'Em All і Death Magnetic. Ну, принаймні більш ніж на будь-що інше. Навіть більше, він схожий на якусь класичну New Wave of British Heavy Metal пісню від гурта, який був популярний за всього лише одну із них давно в кінці сімдесятих, на яку Metallica зробили кавер на Death Magnetic.
I, uh...
Ну і для того, щоб розвіяти сумніви, це насправді комплімент.
Listen well, better listen well. Listen well, better listen well.
Проте, що насправді виділяє цей трек, так це, не повірите, але його ритм-секція.
What?
З Ларсовою прекрасною роботою ногами, яка в першу чергу просто існує, а по-друге не зроблена занадто нав'язливою. І включається саме там, де вона дійсно потрібна. Ну і звичайно, що басова партія від Роба Трухілі, яка, якщо прислухатись, і це насправді найбільш очевидно під час соло Кірка Геммета, дуже плотно слідує за гітарою Джеймса Гетфілда, проте не робить це нота в ноту. Тобто, в принципі, Роб тут комбінує Іана Гіла і Стіва Гарріса. Або робить те, що, в принципі, завжди було зроблено на перших альбомах Металіки. Проте найголовніше, і я дуже сподіваюся, що ви сидите, але ви насправді можете це почути в міксі.
До речі, друзі, як завжди, хотів би сказати, щоб ви не цуралися коментувати будь-що, що ви бачите чи чуєте в цьому відео. І особливо, якщо ви зі мною не погоджуєтесь. Адже весь смисл нашої українськомовної версії каналу Metal Pilgrim – це розпочати розмову та створити справжню спільноту метал-фанатів в Україні. Тож давайте це робити. Все, пауза закінчена, погнали далі. Загалом, структура цієї пісні може статися дуже простою на перший погляд. Проте в той самий час на ній є декілька таких модуляцій, в тому числі з фа дієза на мі бемоль, які допомагають додати цьому, ну давайте будемо чесними, доволі веселенькому рифу таких собі темних підтекстів, для того, щоб загальний настрій композиції співпадав зі словами пісні, що, звичайно, що також підкреслюється неймовірно хриплим вокалом Джеймса Гетфілда.
Keep me inside. My name is Suicide.
Загалом я можу сказати, що голос Джеймса Хетфілда на цих двох піснях насправді є неймовірним сюрпризом для мене особисто. В першу чергу через його прекрасний стан, а в другу через те, як він може змінюватися від пісні до пісні. Якщо Джеймс Хетфілд видав би цей тип вокалу, наприклад, на Lux Aeterna, то перший сингл з цього альбому став би набагато важче. Проте в той самий час втратив би частину того задору, який він отримав від New Wave of British Heavy Metal.
Lux Aeterna.
І в той самий час на цій пісні, на якій Металіка знову занурюється в набагато темніші і похмуріші думки, цей потужний голос Джеймса тільки додає ваги головному меседжу колективу. До речі, говорячи про основний меседж, на цій композиції Джеймс Хетфілд знову підіймає тему загалом самогубства та занурення у власні думки через почуття недостатньої власної гідності. І, якщо чесно, то просто подивившись на коментарі під цією піснею в інтернеті і побачивши, скільки людей насправді змогли законектитися з цим меседжем на дуже-дуже персональному рівні, змусило мене подумати, що, ви знаєте що, а насправді абсолютно не є важливим, чи мені, чи навіть вам сподобалася ця пісня. Якщо меседж Screaming Suicide зміг допомогти хоча б комусь, хоча б одній людині у їхній боротьбі зі своїм власним внутрішнім демоном і, можливо, навіть зупинив потенційну трагедію, то вся та робота, всі ті сили, які Металіка і компанія взагалі кинули на створення цього синглу, вже не були дарма.
Keep me inside, screaming suicide.
Загалом, я мушу сказати, що ні, Screaming Suicide – це не найсильніша пісня, яку Metallica коли-небудь випускала. Проте я в той самий час зміг отримати задоволення від її прослуховування. І це є саме тим, чого я особисто очікував від Metallica на сорок другому році з їхнього існування. В той самий час, коли я вперше її почув, я мушу сказати, що Мене вона не вразила. І я навіть точно не знаю чому. Можливо, мені вона здалася трошечки затягнутою. І ось, послухайте. Причина, чому я не випустив цей епізод вчора, була насправді в тому, що я витратив час на те, щоб скоротити її, то, здається, чотири хвилини тридцять секунд. Тож, чисто по приколу, я залишу вам обрізану версію в закріпленому коментарі. І в той самий час, чим більше я слухав цей трек, тим більше маленьких частин, які мені до цього не були помітні, відкривалися для мене із кожним прослуховуванням. Підсумку змусивши мене зрозуміти, чому саме таку структуру Metallica вибрали для цього треку. Тож ні, тепер я не вважаю її затягнутою. Проте все одно послухайте ту обрізану версію, мені здається, вона дуже непогана.
Listen well, better listen well.
І, до речі, я знаю, що доволі багато людей знову шеймили Кірка Геммета за його соло. І я навіть можу зрозуміти, чому вони це робили на Lux Æterna. Проте на цій пісні мені насправді здається, що це той випадок, коли менше це більше. І соло Кірка Геммета на Screaming Suicide насправді робить саме те, що має робити. Без того, щоб перетягувати занадто багато уваги на себе, тим самим зробивши іншу частину цієї пісні головною на цьому треці.
My lying voice inside keeps shrieking cyanide, and no more can you run into the sun.
Та й якщо бути дуже чесним, то я дуже і дуже сподіваюся, що хоча б на одній пісні з прийдешнього альбому seventy-two Seasons Кірк Хеммет все ж таки покаже, чого його називають Ріпер. Але в будь-якому випадку, що ви особисто думаєте про Screaming Suicide, а чи додав цей трек гайпу до прийдешнього альбому для вас особисто? Адже для мене так. Адже тепер, коли в нас є дві пісні з прийдешнього альбому, вже абсолютно зрозуміло, що Metallica на seventy-two Seasons буде дуже і дуже підкреслено включати New Wave of British Heavy Metal елементи, об'єднуючи їх із класичним треш-металом, проте в той самий час буде намагатися звучати найбільш модерново. Ну, а я думаю, що в принципі всі тут знають, наскільки фанатом New Wave of British Heavy Metal я все ж таки є. І, до речі, якщо ви цього не знали, і це ваш перший раз, коли ви прийшли на канал Metal Pilgrim українською, то зараз буде дуже і дуже гарний час підписатися на цей канал. А звичайно, що приєднатися до нашої неймовірно крутезної спільноти, яку ми створюємо з вами разом.
It's family.
Як завжди, дякую, друзі, за перегляд. Не забуваємо, що ми, кожен з нас, кожен на своєму місці, кожен день має донатити на Збройні Сили України і допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій, кожен тим, чим може. Як завжди, реквізити на збір дронів для Збройних сил України буде в закріпленому коментарі для цього відео. Дякую, друзі, і слава Україні!